521 день в Канаді, 16.11.24 сьогодні субота, класна субота. Сьогодні мене розбудили смс-ками, приходили смс-ки, в мене телефон на вібро. В мене виявляється emergency phone. І ніхто не попередив. Я думаю, що до мене дзвонять всякі там охоронці, офісні, питаються щось там, думаю, ну, фіг з ним. Але що, розібрались. Я подзвонив до шефа, в мене emergency phone, і навіть охорона сьогодні до мене дзвонила, але вже дзвонили, походу, на приватний, бо там один мешканець забув ключі від квартири, треба було допомогти йому. Не було опалення в одній з квартир, ну воно було, але дуже слабеньке, холодно в квартирі було. Тож я пішов сьогодні, так як emergency треба було зробити. Бо в останні дні тепла, зараз ще на вулиці жара, але це. Вже буде похолодання наступного тижня, вже буде мінус. Мінус буде в день. Так що отак. Встав, зібрався, поїв, наївся вареників, потім щось поробив, походив, мучила мене якась робота, і я зачепився, зробив колонку, сабвуфер. І сабвуфер, сам Dynamic Speaker, він має таку малесеньку кулючку посередині, і вона була втиснута всередину. І я її витягнув, я перше пробував пилососом, ніяк не виходить, потім загуглив, там якимось голками пробують, клеєм. А я взяв, в мене є такий скотч металевий, алюмінієвий. Він дуже гарно клеїться, і в нього клейковини нема такого клею, як на скотчі, що він не залишається. І я ним раз, другий, третій, і вийшло. Я навіть зняв якраз на відео цей момент, коли воно виправилось, закинув. Посиділи ми це, поробили, і що, треба збиратись до церкви. Артур, Віталік вже готові. Я кажу, давайте поїдемо сьогодні швидше, бабулік випередимо. Але не так то було. Бабульки вже були там. Ну, ми приїхали пізніше. Бо я знайшов на маркетплейсі класну колонку. Я хотів колонку, яку можна використовувати в воді. В мене є дві ось таких, їх можна використовувати, але там звук не такий, як я би хотів. Я її брав на річку, на падлборді, вона в мене грала, але не то. Не то. І я хотів щось нормальне, і мені подобається JBL. В мене ось така от JBL, це Xtreme 2. Класна колонка, але її не можна пхати в воду. Ну, вона не має такого захисту, як інші. Вона має якийсь там захист, але мені більше подобається така колонка, на якій намальована от водичка на коробці. І я знайшов за $180, чувак продавав, вони коштують дорожче, 200-300. Вийшла просто нова модель, і в основному люди купляють нову модель. А я за новим не гонюсь, мені головне, щоб вона була захист від води. Ця має 15 годин тримає, і її можна фактично кидати в воду. Я все одно буду її захищати, так як телефон IP67 захист. Хороший.
І ось так вона виглядає. Я думав залишити собі тут також дві колонки. Але я їх включив цю, тут глибокий бас. Через телефон можна налаштовувати еквалайзери, і вона набагато більше мені сподобалась. Тут вона чуть-чуть здерта, здерте покриття якесь резинове. Але воно ролі ніякої не грає. Колонка дуже класна. І я які включив на кухні, це просто я включив першу ту, а потім включив цю, то аж вібрації по столі такі конкретні, глибокий бас. Ця набагато більше мені подобається, ніж стара, тому ту я продам. А тепер ця буде в мене. Ну, цей ремішок мені не дуже подобається. Може, я його продам разом з тою колонкою, бо він мені не потрібен. От. Тут не пише ніде, що це Extreme 3. Ні, на ньому не пише. Продам, напевно, з тою. О, тут ще навіть відкривачка для пива є. І наб'ю ціну. Бо я не люблю ось ці штучки, вони теліпаються і дають вібрації. Не вібрації, а оцей дзвін. Коротше, і я знайшов ці колонки і полетів туди. А це було на South East, там нижче чуть, мені там було що їхати, але я в нього торгував за 160. Кажу, сфоткав, маю 160 доларів, можу дати вже. І ідеально, якраз так і вийшло. Приїхав, заплатив, забрав, вернувся, підібрав Артура, Віталіка, ми поїхали до церкви. Якраз подзвонив мені Володя, каже: "Індусики, ти їдеш до індусиків?" Кажу: "Ні, я навіть не дивився за них, бо хотів виспатись". Індусики, каже, на першу. Ох, запізнились трошечки. Так десь почали в другій, а ми якраз їхали до церкви. Ми зайшли, чергу зайняли, я кажу, я їду до індусиків. Артур каже, я їду з тобою. Тож ми поїхали, встали в чергу, дійшли, дали нам дві пачки нагетсів, дали курячі лапки, перець, лимони, отакі от дрібнички, багато не було, але мені сподобалось, що дали м'ясо. Оцього м'ясного, я люблю ці нагетси, і курка теж піде, все запечеться, буде класно. І звідти ми повернулися якраз до церкви, там в четвертій починається, ми за 15 вже були. Якраз зайшли, стали в свою чергу, пройшли. Там нам надавали багато чого цікавого. І ось ця лампа, хтось писав, що це таке, якась там відьмацька лампа чи щось. Але вона дуже приємна, тепле, тепле таке світло приємне. І я її, ну, на свято поставлю. Десь в квартирі поставлю, класно. І там було дві коробки. Дві коробки ось таких от ламп. Я одну дістав, вже з коробки покажу. От вона до цієї просто суперово підходить. Один і той самий стиль. Вона має всередині маленьку свічку. Це електронна свічка. Батарейки до неї в мене є. Тож я якраз поміняю батарейки, будуть ще дві ось таких от лампи. Вона шкляна, метал зі склом.
Класна така зірочка, великий ланцюг. І можна буде десь повішати цікаво, ну, на фоні цієї. Дуже класно. Взяв собі ще лопатку силіконову, я колись шукав, в мене є, але я хочу ще одну на вечірки. Бо планую зробити з студентами вечірку на 41-му. О, Андрюха. Андрюха дзвонить, Калгарі ресторан. Зараз переб'є, ну нічого. Та що, буду закінчувати. Йду я, бо в мене картопелька смажиться. Тож, сьогодні в мене гарний день. Буду я відпочивати. Всім па-па.